Шукаєте стильний та сучасний фасад, який був би ще і утепленням для вашого будинку? Все це про термопанелі. Вони йдуть на ось такому утеплювачі пінопласт, який щільністю йде 35. Ось такі цеглинки зверху, вони впресовані в утеплювач. Товщина утеплювача може бути від 50 до 100 мм, а також під замовлення ми виготовляємо навіть більше 200 мм. Дуже якісний та міцний фібробетон. Він ось буває в різних кольорах. Це, до прикладу, у нас іде білий принц. Такі світлі цеглинки і чорна розшивка. Дуже гарно підійде до криші, якщо вона у вас графіт або антрацит. Для замовлення напишіть, будь ласка, нам приватні повідомлення або на наш номер телефону. І ви отримаєте каталог з кольорами та розцінками і технічним описом по термопанелям.